Надвірнянська рада хоче збудувати полігон твердих побутових відходів, а громада не дає. Днями це питання вирішувалося на екологічній комісії. Міський голова Надвірної представив всі документи і запевнив, що шкоди для мешканців поблизу не буде. До того ж, полігон є необхідний.
Хочемо показати взірець поводження з твердими побутовими відходами не в вигляді звичайного захоронення, а у вигляді сміттєсортування лінії, яка дасть можливість згідно морфологічного складу сміття мінімум 40-50% вторинної сировини вивозити на вторинні пункти прийому сировини, десь можливість зменшення захоронення того сміття, яке буде утворюватись у вигляді так званої переробки.
Однак громада села Назавизів проти, мовляв, відстань від урочища Чобіток, де і буде полігон, до села є занадто малою. До того ж, неподалік є річки, течії яких нестимуть відходи, у тому числі до Івано-Франківська.
На відстані 1800 метрів знаходиться річка Бистриця. А на цій річці вниз по течії є 6 населених пунктів і найголовніше, на цій відкритій водоймі знаходиться водозабір міста Івано-Франківськ. Тобто цю воду буде пити 241 тисяча івано-франківчан. Ми перші і цим стурбовані. Далі, у нашому селі 950 метрів від урочища Чобіток протікає знову ж таки інша річка Стримба, яка має повне господарське призначення для нашого села, для нашого району.
Обурило людей і те, що про пільги для них ніхто не згадує, та Андрійович каже, вони передбачені.
Пільги, які ми будемо надавати саме тим селам, які війдуть в нову об'єднану територіальну громаду, дійсно ми розглядаємо такі можливості і все зробимо для того, щоб ці пільги ближні населені пункти, які будуть користуватись, отримали.
Голови Надвірнянської районної ради та райдержадміністрації кажуть, що полігон потрібен і саме в урочищі Чобіток. На комісії однозначної відповіді не дали, а відправили цей проект на доопрацювання.
Ми не можемо зараз на вашу вимогу заборонити чи не заборонити дане будівництво, тому що це є територія міської ради. З обласного бюджету не йшло ні одної копійочки, а комісія розглядає ваші питання, бо було протокольне доручення голови обласної ради на сесії обласної ради вивчити дане питання. Ми доповідаємо вам, розумієте? І ми можемо давати тільки рекомендації, на що може міська рада погоджуватися чи не погоджуватися.
Все ж таки рекомендували надвірнянській владі більш обґрунтовано підійти до цього питання, зокрема укріпити береги річок, створити наглядову раду та пояснити людям, які саме пільги вони отримають. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.